Привіт, друзі! До плагіну KosTools Move додано новий плагін. Це інструмент еластичності ElasticBox. Я вже вам був попередньо показував його розробку. От. Його суть полягає в тому, щоб трансформувати об'єкти січними площинами. Вже є схожі такі плагіни, да? От. Я його вдосконалив, написав новий, який сама основна суть — це збереження всіх налаштувань. Тобто ми, якщо маємо якийсь модуль, да, от, то можемо його трансформувати січними площинами. От, наприклад, ми можемо або обрати попередньо, або запустити плагін, і тоді вже обираємо модуль. З'являються такі осі, да? Коли ми обираємо, з'являється площина. Ми можемо на неї навести курсор, клік, перемістити в потрібну точку, якщо нам потрібно перемістити площину, або навести Ctrl, клік, тоді скопіювати. Можемо копіювати багато різних площин, і тоді відбувається трансформація між цими площинами. Наприклад, ми можемо або обрати, знову ж, розтягнути по осі перший клік, потім ще один клік і розтягуємо. Да, він розтягується. Або безпосередньо можемо вбивати тут значення. Там, наприклад, 650. І тоді безпосередньо керувати звідси. Також у цьому <clears throat> у нас є налаштування деякі, там вибір мови, англійська, українська, розташування самого цього вікна, управління, теми, колір виділення, от, і розмір під різне масштабування під екрани. От. Ну, в основному, мабуть, і є розмір, ми можемо задати мінімальний, максимальний і крок. Да? Наприклад, якщо ми задамо тут крок 100, то відповідно у нас трансформація буде працювати лише по кроку 100, буде зверху описано, що застосовано. От, якщо ми будемо розтягувати, то лише по 100.
Тобто такі кроки. Ну і саме головне, що ці всі налаштування будуть зберігатися під час збереження компонента. Тобто, якщо у вас, наприклад, все це збережено, ви або назначаєте всі ці площини на компонент, от, або створюєте, якщо ви створите групу, да, там, допустимо, група, назвемо її N1, от, і якщо ви будете працювати тут, от, то вам безпосередньо треба буде, наприклад, виберемо вісь Z, і щоб у нас ділилось правильно. От, то якщо ми тут нажмемо, да, при збереженні воно буде зберігатися іменно на тій, або на групі, або на компоненті. І, відповідно, нам управляти буде потрібно лише через ці збереження. Бачите, вони зберігаються. Тобто такий легенький плагін, який нам може замінити частинку динамічних компонентів. Плюс я додав, якщо у нас є, наприклад, шухляди, да, із виступаючими частинами вже до плагіна Gavi, коли ми зможемо робити там, наприклад, якісь отвори за допомогою циліндрів. Я так грубо буду, да, показувати це все. От, і цей циліндрик, якщо він буде у нас тут, наприклад, у модулі, от, ми виділяємо, і у нас виходить, що 628, бачите. От, і щоб ми могли більш конкретніше задавати розміри без тих циліндриків, ми можемо змінити бокс. Тобто ми можемо перетягнути, щоб не враховувати ті циліндрики. Змінюємо бокс з одної, з іншої сторони, і тоді вже саме розтягування буде працювати лише по цьому зміненому боксу. От бачите, бокс у нас більший сам у моделі, але ми його змінили і можемо працювати, зокрема, і лише по боксу. Тобто буде враховуватися лише сам наш модуль без виступаючих частин. От. Плагін легенький, я думаю, тут всі розберуться і всім буде все зрозуміло. А якщо щось не зрозуміло або не працює, то, як завжди, задавайте питання, пишіть у групі, будемо виправляти. Дякую.